Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати трохи, як себе почувають укорінені живці хризантеми широколистої, яку я вкорінював уже з кінця травня, з початку червня. Я вам показував свій метод укорінення. Ось зараз вам здалека покажу, там вони ще укорінюються. А тут у мене є вже декілька касет, вірніше чотири касети, які вже укорінилися, які вже пройшли адаптацію, акліматизацію. Хочу вам зараз показати, як вони себе почувають, як вони вже гарно наростають. Ось, друзі, там вам покажу здалеку. Бачите, в таких целофанових мішках вони в мене укорінюються. Я вже розказував про цей метод свій укорінення. Це методом стовідсоткової вологості повітря. І зараз я вам покажу саджанці, це вже фактично саджанці, можна сказати, чи живці укорінені. У мене є чотири касети, які вже пройшли акліматизацію і які вже, як ви можете бачити, зараз почали нормально і гарно наростати і зростати. Ось, друзі, це широколиста садова гортензія. Бачите, оце нові, усі нові прирости. Оці. Це все вже нове, що повиростало. Зараз я вам спробую показати кореневу. Ось тут я пробував витягувати. Ось, прошу, дивіться. Зараз сфокусую, бачите? Яка гарна біла коренева, але вона ще не повністю зайняла цю ячейку, але ось, бачите, а оце вже нові прирости. Оці обрізані листочки — це зі старого живця, а оце вже нові прирости. Ось вона вже почала наростати. Бачите, ось така касетна розсада, можна так сказати. Ось це є широколиста рожева садова, а тут у мене є, я розвожу собі на маточники, укорінював. Це є біла, біла гортензія, це широколиста, яку я купляв з паспортом, можна так сказати. І з нею трохи собі на маточники нарізав живці. Вона теж дуже гарно вкорінилася, не хочу ще витягувати, тому що там ще не дуже сильний ком. І вона теж гарно наростає, як ви можете бачити. Вже пішли теж нові дуже гарні прирости. Ось, друзі, ще одна касета. Зараз я вам покажу. Ось тут, бачите, дата нуль дев'ятого нуль шостого вона була поставлена на укорінення. А зараз, бачите, які вона дає гарні вже зелені прирости.
І почали це вже фактично нові саджанці, друзі. Це навіть не живці, а саджанці. Зараз вам спробую ще показати кореневу, десь я тут витягував. Десь було гарно було видно. Не всюди вона хоче витягуватись. Ось, витягнув ось тут. Бачите, вже є такий досить непоганий кореневий ком. Біленькі корінці видно. Вона ще повністю його не оплела коріннями, цей ком, але бачите, які гарні прирости. Це теж садова рожева, друзі. Ось, я думаю, ще тиждень-два, і я буду пропонувати для реалізації із касети. Бачите, які гарні корінці. Ось такі, друзі, будуть саджанці із касети. Тут теж гарні прирости такі. Вже деякі треба поливати, вже навіть і пересихають, я бачу. Ось, бачите? Теж видно, що слабенько, але, але корінці там є. Треба вже буде ось тут полити. Я ще десь ось тут витягував, по-моєму. Теж гарні корінці. Ось, може, ще тут спробую витягнути. Ось. Важко витягується, але витягується. Бачите? Корінці гарні. І це, друзі, усього вона була дев'ятого червня поставлена на укорінення. Це їй фактично трошки більше місяця. Ось нові прирости. Зелені, гарні, це старі листочки, які обрізані наполовину. Але ось тут, друзі, в мене були навіть і деякі, можна сказати, як випади. І ці листочки повідлітали старі. Але вона і росте так гарно без, навіть без тих старих листочків. Бачите, тут є декілька таких саджанців, які ростуть без листочків отих старих. А укорінював я її, друзі, ось таким методом. Методом парникового ефекту. Парниковий ефект творить чудеса. Бачите, тут в мене ще стоять на укоріненні, вони себе гарно почувають. Ось там, ну, то не видно добре, зараз я вам спробую ось тут показати. Ось тут в мене є дата двадцять шостого числа нуль шостого я її поставив на укорінення. Зараз спробую вам щось показати. Я її, бачите, ні разу ще не розв'язував. Вона там дуже гарна, вся зелена. І вся дуже гарно укорінюється. Тут теж двадцять шостого числа я ставив на укорінення. Бачите, вона там вся гарна зелена. І ці мішки зав'язані. Касета знаходиться всередині, я не поливаю, не провітрюю. Ось бачите, вона себе там чудово почуває, друзі. Тут теж в мене є така нуль першого нуль сьомого. Я поставив трошки пізніше. І бачите, там вона вся зелена і вся дуже гарна, друзі.
Зараз вам покажу ще одну касету, яка була сама-сама перша поставлена на укорінення. Я поставлю на паузу і перейду в іншу тепличку. Ось, друзі, прошу, ця касета була поставлена на укорінення приблизно у останніх числах травня. Це була сама перша вона укорінена. Зараз вона ось так виглядає. Ось так виглядають саджанці. Бачите, вони гарно ростуть, розвиваються. Я вже їх навіть і підкормлював. Тут є різні і верховими черенками були, живцями вкорінені, і такими звичайними. Вся вона зелена, дуже гарна. Вона не хлорозить, не хворіє, друзі. Бачите, які тут гарні ці. Ну, вона ком уже має, але ще не такий сильний. Зараз щось спробую вам показати. Спробую витягнути. Ось я спробував витягнути, бачите, із лунки, із касети. Це касета на сорок лунок. Бачите, яка гарна коренева. Білюсінька. Трішечки надірвалася, але це не страшно. Ось, і зараз покажу вам саджанець. Однією рукою трохи погано, але нічого. Ось, бачите, ось такий саджанець. Вже готовий у касеті. Це вже його навіть і в пе дев'ять замало перевалювати, це потрібно вже у дев'яти, у літровий горшочок робити перевалочку. Бачите, який красивий. І вони тут всі такі красиві, друзі. Тут теж таких є майже всі такі гарні, живі, здорові, зелені. Зараз я вам покажу, що який буде через рік часу, фактично, який з нього ви отримаєте кущ. Ось, друзі, це показую вам червона. Вона більш повільно ростуча. Гортензія садова, голландська, точно сорту не знаю, але вона червона. Ось такі саджанці, я їх вже поперевалював. Це фактично їм ще майже немає року, тому що вони сімнадцятого липня були тільки укорінені такими, такими живцями, а зараз бачите, які вже гарні кущі. Ось такі вони. Це червонолиста, червона по кольору, голландська, але це я собі на маточники її розвожу. Ось бачите, їм ще немає року часу. Я їх вже перевалив у п'ятилітрові. Зараз вам покажу ще рожева. Ось, друзі, а це рожева садова гортензія теж. Вона була укорінена, ну, приблизно, можна сказати, їй вже рік часу. Це вже воно у п'ятилітровому горщику. Бачите, який потужний саджанець можна отримати, якщо зараз висадити у пе дев'ять таку касетну розсаду, можна сказати, гортензії. Ось показую так. Ну, звичайно, тут без підживок не обходиться, друзі, але який гарний зелений листок здоровий. Бачите, яка вона вся здорова і прирости має бокові гарні. І це, друзі, її ще немає навіть року часу. Ось, прошу, подивіться.
Бачите, що можна отримати із такого саджанця. Ось. Тут в мене ще вкорінюються волотисті гортензії. Це мені на маточники. Я їх теж вкорінював таким методом парникового ефекту, друзі. Так що всім дякую за увагу. Всім гарних, мирних, спокійних днів і до нових зустрічей.